Другий раунд переговорів між українською та російськими делегаціями завершилися. Переговори між Києвом та Москвою за посередництва Туреччини розпочалися близько п'ятнадцятої нуль нуль та тривали трохи більше години. Їм передувало вступне слово міністра закордонних справ Туреччини, який був присутній у переговорній залі.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Завершення переговорів непрямо підтвердив голова Офісу президента України Андрій Єрмак, який написав у Телеграм, що українська сторона офіційно передала Росії список українських дітей, яких потрібно повернути. Далі цитата. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях, написав Єрмак. Він наголосив, що повернення українських дітей – невіддільна частина справедливого та тривалого миру та ключовий елемент довіри, перший тест на щирість намірів. За його словами, зараз м'яч на полі Росії. Далі цитата. Справжня добросовісність – це не слова, а дії, і тепер саме час це довести, резюмував Єрмак. Крім того, відомо, що Росія знову вимагала, щоб другого червня не було американської сторони у Стамбулі. Аналогічний сценарій був під час першого раунду переговорів з росіянами, повідомив речник ем зе ес Георгій Тихий у коментарі «Новини Лайв». Далі цитата. На першій зустрічі в Стамбулі в травні росіяни також наполягали, щоб американці не були присутні в кімнаті. Для нас не зрозуміло, чому для них це критично. На нашу думку, американці мають бути. Що вони приховують, це питання до них, сказав Тихий. Своєю чергою, президент Володимир Зеленський також підтвердив, що переговори між українською та російською сторонами, які відбулися у Стамбулі, завершилися. У коментарі журналістам глава держави наголосив, що очікує повну доповідь міністра оборони Рустема Умєрова за результатами перемовин. Переговори у Стамбулі щойно завершилися, і я очікую на повну доповідь міністра Умєрова. Вони обмінялися документами через турецьку сторону. Ми готуємо нове звільнення полонених, заявив Зеленський. Президент не уточнив деталей обговорених документів, однак наголосив на підготовці чергового етапу обміну військовополоненими, який реалізується за сприяння Туреччини. Своєю чергою Умєров в коментарі журналістам підтвердив, що сторони дійсно домовилися про обміни, скоро повідомлять деталі. Зеленський також додав, якщо Росія перетворить зустріч у Стамбулі на порожні балачки, має бути новий рівень тиску. За інформацією одного з пропагандистських агентств, продовження перемовин другого червня не буде. При цьому представник ем зе ес Турції повідомив, що переговори між Україною та ер еф пройшли не негативно.